Вітаю всіх, хто нас дивиться. Дякую, що в цій годині ви з нами. Настав час підсумувати сьогоднішній день. Отож, до головного. Починаємо зі скандалу. Будова загрожує життю сусідів на вулиці Квітки Цісик у Тернополі. За документами двоє співвласників будують собі звичайне приватне житло. Всього три поверхи і мансарда. В один із днів щось пішло не так, кран втратив керування і опустив будівельну плиту на подвір'я сусідів. Постраждалі – сім'я Юрків. Чоловік, будучи на фронті, обурився, коли дружина надіслала йому відео того, як плита літає біля вікон їхнього будинку. А от співвласники будови проблеми в ситуації не бачать. Та й кажуть, плита то була невелика. Деталі дивіться в сюжеті.
Ми знаходились у будинку. Коли я піднялась на другий поверх подивитися, чи моя дитина ще спить, бо в неї був якраз обідній сон, я почула сильний крик і шум на будові. Виглянувши в вікно, я побачила, що перед вікном просто хитається плита, яку тримає кран.
Ось як це виглядало тоді, тридцятого вересня. Відео і фото, зняті Світланою, у соцмережі виклав її чоловік Сергій Юрків. «Моя сім'я могла загинути на своєму ж подвір'ї, поки я захищаю рідну землю від орди», написав обурений чоловік. Світлана показує сліди на бруківці, які лишила плита. Це пошкоджена яблуня. Та найбільше жінка боїться навіть уявити, що було б, якби маленька дитина бігала на подвір'ї.
Вони хотіли вирішити по-сусідськи. По-сусідськи ми не змогли домовитись, тому що він сказав, що ми хочемо з нього щось здерти. Мені не потрібно його гроші, не потрібно переживати, чи моя дитина може безпечно ходити по подвір'ю. І після того я викликала поліцію, ми чекали поліцію, і заява була написана ще тридцятого вересня, в день, коли це сталося. І ніякого, ніякої перевірки, нічого не було.
Будинок сім'ї Юрків – приватна садиба на вулиці Квітки Цісик. Довкола уже є чимало багатоповерхівок. Світлана була проти ще однієї по сусідству, адже та закриває їм сонце. Та будівництво розпочалося. Жінка каже, навесні цього року, коли сім'я була за кордоном.
Підготовчі роботи почалися в минулому році перед Днем Незалежності. Отут приїхала техніка, вони почали щось там рівняти територію, коротше, якісь роботи там робили. На що нам забудовник і власник землі сказала, що це буде індивідуальний будинок на дві сім'ї.
Знайомимось із співвласником будинку поруч, це Олег Коренківський. Каже, тут буде хатина на дві сім'ї. Це паспорт об'єкта. Пише, що планують звичайний індивідуальний житловий будинок.
Все будується згідно будівельних норм, згідно проекту, ніяких відхилень від проекту немає зовсім.
Та, схоже, є проблеми із технікою безпеки на цій будові, бо як же ж тоді одна із плит опинилася на приватному подвір'ї сім'ї Юрків? Просимо також пояснити.
Було два, два тижні дощів. Досить така, знаєте, погана погода. І е, кран, е, піднімаючи, то плита невелика була, така десь три там, на метр двадцять, тобто невеличка це. Е, десь він, е, е, значить, у зв'язку з, напевне, з тою погодньою мовою, десь йому автоматика щось заблокувала. Ну, я, наскільки я розумію, я не крановщик, я так просто... І е, він вимушено мусив поставити на сусіднє подвір'я.
Мусив, бо і місця нема, і відгороджувального паркану. Будинок зводиться майже впритул до межі із сусідами. Та й розміри звичайної приватної садиби вражають. Зовсім не схожа на хатинку для кількох людей. Та співвласник переконує.
Це буде три поверхи і мансарда.
Отже, в загальному мінімум чотири поверхи просто за метри від приватного простору сім'ї Юрків, який після зведення висотки перестане бути таким уже приватним. Та є ще один співвласник. За документами це Юлія Чура. Коментує ситуацію її чоловік. Розповідає цікавий факт: сусідній багатоквартирний будинок зводили теж вони на своїй приватній власності.
От.
Це теж ваша територія була?
Це була теж наша територія. Коли тут почалося забор строїтись цей, він знов почав збирати збори тут, людей піднімати всіх. Поліція приїжджала, перевіряла, все законно, все нормально.
Отже, пан Микола живе у сусідньому будинку і паралельно із дружиною зводить іще одну хату для себе. І де гарантія, що після завершення це буде не такий самий багатоквартирний будинок для вже кількох сімей. Натомість власники будови вбачають у ситуації звичайний сусідський конфлікт. Ми поцікавились в обласному управлінні держпраці стосовно інциденту, коли плита впала чи то опустилась на приватне подвір'я. Там зазначили, оскільки будівництво індивідуальне, його проводить не забудовник чи приватний підприємець, держпраця не має законних підстав проводити там нагляд. Ця функція покладена на громаду, тобто на міську раду.
В єдиному державному порталі, який веде облік всіх дозвільних документів на виконання будівельних робіт, є декларація про початок будівельних робіт на адресі. Маємо звернення від мешканців приватного будинку про те, що в них є застереження щодо будівництва. Відповідно, є комісія, яка почне свою роботу з першого листопада дві тисячі двадцять другого року.
У склад комісії увійшли представники відділу державного архітектурно-будівельного контролю будінспекції, які мають перевірити наявність необхідних документів на будівництво і чи дійсно зведений будинок відповідає нормам. Сподіваємось, невдовзі від них почути відповідь, чи не виросте замість приватної садиби чергова багатоповерхівка.
Обманули та пограбували пенсіонерку. Пара з Донеччини викрала в дев'яносто трирічної тернополянки заощадження. Поки чоловік пропонував бабусі поворожити, його напарниця винесла з квартири усі кошти. Чи затримали зловмисників? Дивіться.
Повідомлення про злочин надійшло до співробітників поліції від жительки обласного центру про те, що двоє невідомих осіб відкрито викрали з квартири її дев'яностотрьохрічної матері гроші. Потерпіла проживає в одній із багатоповерхівок на масиві «Сонячний». Близько тринадцятої години до неї у квартиру постукали невідомий чоловік та жінка. Незнайомець запропонував поворожити господині.
Скориставшись тим, що чоловік відволікає пенсіонерку, жінка проникла до квартири і з-під дивану забрала власні кошти, які належали пенсіонерці, у сумі дві тисячі доларів та сорок шість тисяч гривень. Після чого чоловік і жінка зникли з місця події.
Працівники поліції провели першочергові слідчо-оперативні заходи. Свідчення сусідки потерпілої та опрацьовані відео з камер спостереження допомогли розшуківцям оперативно встановити осіб зловмисників та маршрут їх пересування. Причетними до злочину виявилися двоє родичів з Донецької області – тридцятишестирічна жінка та раніше судимий двадцятисемирічний чоловік. Їх затримали в місті Кам'янець-Подільському Хмельницької області. Більшу частину викрадених грошей вони витратили, решту у них вилучили.
Дані особи були затримані згідно ухвали Тернопільського районного міськсуда. Їм обрано запобіжний захід. Наразі проводяться заходи для перевірки даних осіб до причетності інших правопорушень.
Слідчі оголосили зловмисникам підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої «Грабіж, вчинений у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану» Кримінального кодексу України.
Усі населені пункти Тернопільщини поділили на три групи. Кожна з них щодня матиме свій графік вимкнень світла. Але це не означає, що його таки будуть вимикати, бо наразі потреби немає. Дізнатись, до якої групи належить саме ваше місто чи село, можна на офіційному сайті Тернопільобленерго. У відомстві також наголошують, що цей графік будуть застосовувати в разі необхідності збалансування енергосистеми України. Якщо ж виникне гостра потреба, то світло вимикатимуть і в поза зазначені години. Пожежа на будівництві у Тернополі на вулиці Довженка зайнялась кабіна баштового крану. Вогонь охопив її периметр, полум'я було видно із сусідніх будинків. Рятувальники за допомогою автодрабини займання на висоті близько тридцяти п'яти метрів загасили. За попередньою інформацією, ніхто з людей не постраждав. Продовжуємо ніч без води. Ремонтуватимуть водопровідну насосну станцію. Саме тому з опівночі другого листопада в частині Тернополя не буде води.
Йдеться про відключення водопостачання в житлових мікрорайонах Сонячний, Аляска, Північний, Східний, Канада, Дружба, Кутківці, Пронятин, Березовиця, а також довколишніх селах. Із пониженим тиском воду подаватимуть в помешкання на вулицях Бродівська, Лук'яновича, Малишка, Польового, Оболоня, Стадникової, Чернівецька. З водою будуть мешканці центральної частини міста, мікрорайонів Новий Світ і Старий Парк, вулиць Текстильна, Поліська та проспекту Злуки з першого по двадцять п'ятий будинок. Відновити водопостачання мають до сьомої години ранку другого листопада. Що ж, як оскаржити повістку, виявляється, ніяк. Верховний суд роз'яснив, що тепер судові установи не будуть розглядати справи, пов'язані із повістками. Тож тепер призовник не матиме змоги доводити свою правоту. Що думають з цього приводу українці, розкажемо у сюжеті.
Через повістки судитися не можна. Верховний суд України роз'яснив, що повістка – це лише спосіб оповіщення чоловіків. Своєрідне нагадування, що згідно закону обов'язок чоловіка служити в армії і при потребі захищати країну. Тому при отриманні повістки немає сенсу йти в суд, слід з'явитись у військкомат. Опитані нами українці замислювались над таким твердженням. Одні кажуть, не раз чули про випадки, коли повістка вручена неналежним чином або людям, які не мали б служити. В такому випадку суд став би в пригоді.
Розповідають про те, що можуть там десь на колінці виписати, що це не є правильно.
Однозначно треба, щоб чоловіки мали право оскаржувати. Однозначно. Бо часом або за інвалідом вони, або діти, там, або просто сам немає, і де він кому докаже? Ніде.
Я вважаю, що чоловікам взагалі не варто боятися повісток, в принципі, але військовим було би гуманніше якось і точніше надсилати ці повістки по місцю проживання тих чоловіків, а не роздавати їх отак, в принципі, на вулиці прямо. Правда, в нас були багато знайомих ситуацій, коли їм давали напряму десь в місті ці повістки.
Не знаю, мені здається, це неправильно. По-перше, повістки мають видаватися в, вдома, наскільки мені відомо. Та так, в публічних місцях цього не має бути. Знаю, що там на блокпостах давали, але то було раніше, і це теж також неправильно, бо не кожен може видавати. Ну, як поліцейські беруть на себе повноваження, що може видавати повістки. Ну, хто вони такі? Вони мають отримати дозвіл від коменданта. В такому випадку так. А у нас же кожен другий може так ходити вручати повістки.
Навіть якщо в законодавстві це не заборонено робити, тобто роздавати повістки просто на вулиці людям, все рівно мені здається, що це трошки треба переглянути через те, що ну от просто є проблема, що чоловіки бояться виходити банально з дому через те, що бояться отримати на вулиці повістку.
Є в цього питання і моральна сторона, кажуть самі чоловіки. Хтось же мусить захищати країну, а особливо зараз, коли триває війна. Тому не про суди слід думати і не від повісток ухилятись.
У мене Двоє синів, вони військово зобов'язані, я переживаю за них, але рахую, що в даній ситуації потрібно проявити патріотичні почуття, і як би воно не було, хтось має захищати ту нашу державу.
Враховуючи зараз е, стан в країні, то мені здається, е, в законодавстві дозволено е, роздавати повістки в різних місцях. Е, Не знаю на рахунок е, морального впра- права і так далі. Стосовно цього, можливо, ну, в кожної людини є право оскаржити. От, але коли отримаєш повістку, мені здається, краще піти у військкомат і тоді вже е, відштовхуватися від того, що там е, скажуть.
Юристи ж наголошують, зараз в Україні оголошена загальна мобілізація. Отже, якщо вам виписали повістку і ви за неї розписалися, треба з'явитись в територіальний центр комплектування. В іншому випадку це буде вважатись ухиленням від мобілізації, а отже, вам загрожує позбавлення волі від трьох до п'яти років.
Життя в окупації. Такими є реалії для людей у східних та південних областях України, куди нахабно зайшли рашисти. Яким є життя поруч з окупантами, показують артисти Херсонського театру. Вони гастролюють Україною з моновиставою під назвою «Кицька на спомин про темінь». В п'ятницю акторка з режисером приїхали до Тернополя. Родзинкою моновистави стало те, що традиційний український борщ роздавали глядачам. Отож, більше про враження та роботу акторів дивіться далі.
Є чітка адреса. Кремль. Є той, хто дав їм в руки зброю і відправив їх собі на смерть і нам.
Життя в окупації страшне, але люди у містах, куди нахабно вірвалася рашистська влада, вірять і чекають на Зе Ес У. Розповідь про життя українців в окупованих територіях херсонські артисти показували в рідному місті багато років. Тоді моновистава була історією біженки з Донбасу. Зараз всі слова і емоції херсонці відчувають по-особливому щемко.
Ми херсонці, які поки що не маємо дому, але ми віримо в Зе Ес У, як і ви вірите. Ми скоро повернемося до себе додому.
У рідному Херсоні моновиставу «Кицька на спогад про темінь» грали просто неба. Вона про реалії життя, в яких вісім років живуть українці Донбасу. А зараз історія повторилася в Херсонській, Запорізькій, Луганській та частині Харківської областей. Сталося так, що після окупації Херсона акторка, яка виконувала в виставі роль, зрадила Україну і перейшла на ворожу сторону.
Ця колега пішла на співпрацю.
Забутися про війну, а ця вистава просто після перемоги тільки так.
Це найжахливіше. Це моя подруга. Я не знаю, душа болить.
Та ні, я ж, знаєте, після перемоги в Херсон вернусь і вернуся до свого хобі.
І я не маю розуміння, в мене немає відповіді.
Моновиставу вирішили знову показувати заради тих артистів, які не зрадили і які не змогли покинути окупований Херсон. Бо ворог намагається повторювати сценарій Донбасу і в інших українських містах.
Я ходила по дому і я не розуміла, тут же все, все пам'ять.
Тут зарубки, як росли мої діти. Там малюнки на шпалерах, які ми потім заклеїли. Але ну як це все кинути? Ну це ж все одно, що зроби, зробити навмисну амнезію. Ну, а потім що?
Неправильно взяв рецептуру, потратив дуже багато часу і не вийшло.
Це те, що на устах кожного українця. Воно болить, бо ми живі люди. Але я вірю, що, я вірю, що дуже скоро перемога буде за нами, і ми повернемо свій рідний Херсон.
У мене саме головне прикол, що в мене не куплений апарат, а старий ще дідовий апарат.
А поки моновиставу показують в інших українських містах. Акторка і режисер вже побували у Хмельницькому, Києві, Одесі та Миколаєві. двадцять восьмого жовтня «Кицька на спогад про темінь» привезли і до Тернополя. Глядачі не стримували сліз.
Ми з Херсона. І, на превеликий жаль, <laughs> за всі роки, вісім років вже йде ця вистава, якось не знаходили часу в Херсоні подивитися. І так якось символічно, що в Тернополі ми вперше прийшли до театру і прийшли саме подивитися виставу свого.
З одного боку, дуже травматично, а з другого боку, це так сильно потрібно, бо травми більші, це тільки реакція на травму. І вона розкішна, вона естетична. Я не знаю, якщо біль може бути естетичним і може збуджувати таке очищення, це дуже добре. Блискуча гра, тема солона, як нинішнє життя, і дуже хороший посил до нинішнього суспільства, бо війна показує, що вона міняє не всіх. Ця вистава би поміняла.
Родзинкою вистави є борщ. Його варить героїня, розповідаючи свою історію. А опісля акторка з режисером пригощають глядачів. Крім борщу, подорожує з артистами український прапор, який Сергію Павлюку вдалося вивезти з Херсона.
Підійшов якраз до стели Небесної Сотні, де лежав саме цей прапор в калюжі, а європрапор був приспущений. І я собі так дивлюсь, нікого немає, місто вимерше, орків теж не видно. І такий босяк, думаю, залізу на стелу і верну стяг назад. О, тільки заліз. Ну і з будинку офіцерів, хто знає Херсон, через дорогу від стели, з-під українського прапору висунулась свинособака. Трошки поматюкалась, потикала в мою сторону автоматом. Я спитав, чи можу я забрати прапор. Він сказав, забирай і уходи. І от з того часу прапор в мене, і він вже четвертого наступного дня він вже був на першому маленькому мітингу, а потім був вже п'ятого числа на великому мітингу, і потім далі він постійно був зі мною. І потім він зі мною виїхав разом з родиною.
Артисти продовжать гастролі по містах. Кошти, отримані від продажу квитків, а також благодійні пожертви, збирають для працівників Херсонського театру, які зараз в окупованому місті.
Пам'ятати про подвиг земляків. Загиблих воїнів вшановують у Микулинецькій громаді на честь бійця Романа Водовоза, який загинув у Часовому Яру. У його рідній школі в селі Хмелівка відкрили меморіальну дошку. Так само вшанували загиблих Володимира Боберського та Ореста Клошника. Пам'ятні дошки відкрили у селах Дарихів та Ладичин. Продовжуємо. Малює аніме в патріотичному стилі та донатить на Збройні Сили України. Школяр із Кременця вирішив продати серію своїх малюнків, аби допомогти українській армії. В творчому доробку юного художника вже тридцять малюнків, всі вони різні і кожна має свій сенс.
тринадцятирічний Денис Зозуля – юний художник. Він малює патріотичні картини у стилі аніме. Нещодавно хлопець вирішив створити аукціон та продати свої роботи, а всі виручені кошти задонатити на потреби Зе Ес У.
Сьогодні ми вирішили також приєднатися до цього благодійного аукціону та придбати одну з робіт юного художника.
Це стане згадкою про те, що от був я і такий намалював це і зробив благодійний аукціон, і ви також в ньому прийняли участь.
Дякую.
Хлопець малює із самого дитинства. Любов до творчості успадкував від мами, вона також художниця. Створювати патріотичні малюнки Денис почав два місяці тому.
Почав малювати патріотичні малюнки в стилі аніме, тому що відбулася війна, і я так ну, зразу захотів від... намалювати е, роботи в стилі аніме з патріотичним таким стилем.
Каже, ідеї до створення своїх малюнків бере із подій, які зараз відбуваються на території України. Усе побачене хлопець одразу намагається відтворити на папері, передаючи свої емоції.
Наприклад, дивлюся новини там і бачу, наприклад, той самий Маріуполь, і зразу хочу намалювати якусь роботу, пов'язану з ним.
Особливістю робіт є очі. Через них Денис намагається передавати біль та страх або, навпаки, доброту та щастя зображеного героя. Мама хлопчика Ольга зізнається, пишається сином та підтримує його в усіх починаннях. А ініціатором аукціону був брат хлопчика. Він підказав ідею, як можна допомогти українській армії та наблизити перемогу.
Старший брат до нього підказав, чи не хотів би ти продати свої малюнки. Але не відразу така ідея була, щоб продати і всі кошти на Зе Се У. Вже пізніше він сам собі так вирішив. Ми йому тільки підтримали таку ідею, чому б ні? Ну, як він каже, що для кого я ті малюнки малюю? Я для когось малюю, для людей. Тому така ідея в нього виникла.
Найулюбленішою роботою сина для Ольги є малюнок про Маріуполь. Зізнається, приємно здивована тому, як її син намагається передати на папері свої емоції та біль за українських дітей.
От Маріуполь саме, власне.
Вона відображає сьогоднішні події, і мені здається, що та дитина, котра тут намальована, вона є таким уособленням усіх наших українських дітей, яким, на жаль, довелося пережити оті всі події. Побачивши той малюнок, то ну, просто серце розривається. Ну, наскільки дитина може оце все переживати, так і е, от таким чином він оті всі емоції е, передає на листок.
Влітку у Кременці юний художник мав власну виставку, де представив близько тридцяти патріотичних робіт та кілька пейзажів. Для хлопця це був великий початок, який надихнув творити й надалі. Малюнки Дениса Зозулі продають через Фейсбук. Стартова ціна від двохсот гривень. Наразі із тридцяти малюнків продано уже понад десять.
Чемпіонат України з самбо серед кадетів дві тисячі двадцять два. Такі змагання приймав Тернопіль минулими вихідними вперше. За першість змагалися загалом двісті п'ятдесят спортсменів із сімнадцяти областей України. Це юнаки і дівчата віком шістнадцяти-сімнадцяти років. Чемпіонат став першим етапом відбору до національної збірної команди України, тобто найсильніші спортсмени зможуть виступити на чемпіонаті Європи із боротьби самбо у дві тисячі двадцять третьому році.
Насамперед хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що мужньо нищать ворога, дають можливість нам такі змагання проводити в мирному Тернополі. Для нас честь, що такі змагання саме в Тернополі проходять, тому ми забезпечимо все необхідне для проведення цих змагань. Приїхали учасники всіх куточків України, тому всім натхнення, впертості, спортивної злості, перемоги. Ну і завжди раді чекати в Тернополі.
І переможців спортивно-патріотичних змагань Кубок Шухевича нагородили в Тернополі. Традиційно зробив це міський голова Сергій Надал. Головний приз, а це Кубок Романа Шухевича, дістався команді Тернопільського національного технічного університету. Організатори зазначили, цього року участь у змаганнях взяло значно менше учасників, адже чимала частина зараз захищає Україну від збройної агресії Росії. Та все ж у нашому місті продовжують таким чином вшановувати видатних діячів українського національно-визвольного руху. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Кажу дякую кожному, хто цей час провів разом із нами. Залишайтеся на телеканалі, долучайтесь до аналітичної студії. Я з вами побачуся завтра в новинах.